Всім привіт!
Опять ми?
Це опять ми. Опять ми вдвох. Настя не захотіла йти, сказала, я буду з Олівією вдома. Ми пішли, бо ми хочемо зробити суші. Ми скуплялися в магазині. І коли ми йшли з магазину на трамвай, ми біжали, щоб встигнути, нас запляпала машина.
І ми тепер дуже чисті.
У нас, я не знаю, видно чи ні, ну, коротше, курточка, штани. В нього теж курточка, штани.
Ми дуже тепер чисті, вибачте.
І дуже чисті, дуже гарні оце. Йдемо. Ой. Ніхто ще не знає, що з нами трапилось. Це могло трапитись тільки з нами, мені здається.
Да.
Всім привіт! Одразу хочу вибачитися за редис. Бо мені тут кажуть, що я його два рази вставила. Тож одразу прошу пробачення за це. Неуважно. Я трохи там монтувала. Ну, вибачте. Отак от. Не можу знайти свій блокнот. Блакитний. Купила ж я вчора своєму чоловікові футболку чорну, а вона велика. Вона не велика, вона здорова. І я тепер не знаю, що от його робити. Чи можна йти міняти, чи не можна, я не знаю. Бо в Україні я б могла піти поміняти, а тут не знаю, чи працює то як, чи ні, не знаю. Я залишилася одна. Всі пішли. Аня з Вініком пішли в Ашан. Ларік на роботі. Я з Олівією вдома. У мене сьогодні стірка. Тому що ми ж виїжджали, залишилось дуже багато прання. Дуже багато прання залишили, потім ще дуже багато привезли. Ну, тобто, роботи хватає. Ще, можливо, скоро на нас чекає переїзд. Не знаю, як то буде, тому що Тому що. А, до речі, вчора купила, я вам не показувала нібито. Купила ось таку коробочку Олівії. Вона зараз по дуже добрій знижці. Вона коштувала там щось чи 30, чи 20 лей, зараз 13. 14. Ось такі тут звірятка. Ой, щось впало вже. А тут зберігаються її все добро. Окуляри, заколочки, резиночки, розчісочки, браслетики, ці обручечки. Тут все її. Воно ще їй ну, не то, що зарано, а вона ще не розуміє, що це можна складати в коробочку, у нього є місце. Вона цим грає і все. Але вже є для неї місце, таке її, да, дівоче, дівчаче. Вибачте. Тому отак от. М'ясо ми вчора не жарили. Будемо жарити, смажити сьогодні. До речі, коли наші, ну, Аня з Венею ходили в Ашан, <clears throat> я сказала, ну, вони спросили, що тобі купити? Я кажу, що я люблю сюрпризи. Ну, тобто, що купити, то й купити. Але потім кажу, що мені для блокноту можна там, типу, якісь маркери гарні, там, або, ну, щось таке. Дивіться, що вони мені ну, купили в сюрприз, да, в дар. Щоб ви розуміли, я думала, це просто одна сторінка з Пепою. Але ні, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість сторінок з Пепою. А найсмішніше було то, що коли вони протягнули пакет і такі, ну все, дивися, які ми тобі сюрпризи купили. І дістають тільки оцю Пепу, і все. Більш нічого. Сюрпризи! Во! <laughs> Багато. Ні, мені, ну, наклейки то добре, звісно. Ну, не з Пепою, ну добре. Що вже поробиш, коли воно, звісно, да?
Розпаковка. А чого так світло? Чого? Как его? Чого воно так світло?
Короче, пойдет. Я не знаю, що треба робити. Скупилися ми на 180 лей. Ми купили молоко, дві штуки.
Аліка.
Зараз буду розкладати.
Огірки. Ми будемо робити суші, тому нам, да, треба було. Веня сказав, що дуже хороша лопатка. Не плавиться.
А, смотри.
Гауда, ж говорю.
А у мене нема сфоток?
Так нема, не було там гауди.
Да, це вообще від Кауфланда.
Потім креветки. Нема нормальної риби. Тільки копчена. Мені копчена не подобається, тому взяли креветки. Потім авокадо. Потім взяла Насті спробувати такі от Special Crab Chips. Потім листя норі. Крем сир. Намазка.
Намазка.
Намазка. <laughs> Ну ж мазать, тому намазка. Кунжут. Дві пачки сосисок.
Сосисон.
Крем пошті. Потім сир. Потім, як ця штука називається?
<laughs> Я не знаю.
Якась штука. І безплатно.
І безплатні палички. Ми не знайшли на них ціну, і штрих-кода на них нема.
Вони не пікали нічого, тому ми взяли.
Да. Просто в пакет поставили.
Нічого страшного.
Значит, так должно быть.
Я їду додому. До себе додому. Ще сьогодні рік, як ми виїхали з дому. Адже ми виїхали саме 24-го. Я не хочу жалітися. Просто я не знаю, що казати на цей рахунок, тому що є люди, які залишилися там, яким набагато гірше, ніж мені. Я не кажу, що мені погано, але було б краще, якби не сталося взагалі цієї страшної війни. І все. Тому я взагалі йду додому. Мене підвозили до магазину, до пункту, до церкви, де видають безкоштовні продукти. Ось. Ух ти! Так. Квітковий магазин.
Ось, то ми взяли трохи продуктів. Нам дали там таке, що вже що залишилося. Але і на тому дякуємо, дуже дякуємо. Тому що ціни тут, звичайно, підросли з тих пір, як ми приїхали. Але ще румуни кажуть, що ціни піднялися. Ну, як тільки почалося все це. Тому це допомога дуже-дуже класна. І ще я знайшла рибу для суші. Ну, подивимось, треба спробувати. Що це за шум? Не зрозуміло, що. А ще як тільки я збираюся йти до стоматолога, в мене одразу перестає все боліти. Одразу. І вже мені нікуди не треба, нічого не болить. І все таке. Ця сумка вічно падає. Тому я не люблю сумки. Який красивий Hyundai. Тому отак от. Всі так дивляться, що я тримаю телефон. Ну, не як звичайно, а вертикально. Ой, горизонтально. Ну, нічого, хай дивляться. Я б хотіла отак от йти і знімати на камеру. Але я ще соромлюся. Я соромлюся з телефоном, а з камерою мені ще далеко до того блогерства. Напевно. Ось, тепер мені якось треба перейти дорогу. А тут машин, йой! А я не для того.
Що?
Це для чаю.
Це для чаю.
Це для чипс.
Вона знімає.
Вимкнула.
Зараз ми будемо пробувати готувати отакі от бічі.
А для чого тарілка? А, для цих штук? Да, давай тарілку чи сюди.
Це
Я не знаю,
Я вообще не знаю тоже.
в нас вже масло гріється. І вони отакі от упаковочці. Я перший раз, я тільки бачила, як роблять.
Я не пахне вообще нічим.
Зато крабовый.
Це намальовано.
Да, зато краб.
Ну, краб намальовано, я зрозуміла, що ну, воно буде з крабом.
А ну. Ну воняет. Что за пластмасс вообще?
Та воняє. Ну, що ти скажеш?
Нет, конечно.
Дуже дорого тут коштує. Конктюко пак тук пак вічі.
Что-то на...
Ну все, Ditchy Food Company. А, і все.
Что-то на татарском.
А коли воно нагріється?
Что?
Коли воно нагріється?
В'єтнам.
О, мій однокласник в В'єтнамі. Я вспомнила.
Класна інформація, дуже дякую.
Як його отак от зробити?
Типа того. Что-то на татарском. Та-та-та-та.
Настя в нас готує чай, а я готую чіпси.
А ви вже це куштували?
Ні.
Ні, перший раз. Понятно. Так, то сколько ж там поработать?
Не помню.
Не помню.
Як?
То помню, тут не помню.
А коли я пойму, що воно.
Аня.
Ні, ти добре нагрій його.
Воно.
Щоб воно пала просто.
Палала, палала, палала.
Що там?
В моєму небі зірка.
Зірка. Тарада, тарада, та-та-та. Та казали люди гірко, думала, думала, думала.
Як той робив хлопець вафельку?
А, отак от що це?
І пісня «Вафелька хрусть, если я тебя не съем, то...» Що там він до вафельки говорив?
Що це? Заснув.
Там уже картошка закипає.
Я бачу. Я тут вже така невнимательна.
А ти дивився Рататуй?
Рататуй? Да, дивись.
Да? Молодець.
Можна щось включити нам?
Ти та мишка в рататуй.
Так, чайник уже включили.
Я? Да. Ні, щось дивитись можна включити.
Можна, конечно, можна. Включайте. Бажано ноутбук.
Напевно, ще треба, да? Лень, неси ноутбук.
Почекати, я не знаю.
Ноутбук?
Може, і треба почекати.
Щоб воно більш нагрілося.
Попробуй, попробуй, я не знаю. Да, ще треба.
Воно повинно таке так.
Да-да-да. Понятно?
Треба буде прискорити трішки, Настя.
Да.
А прям сюди став.
Прям в масло давай.
Пані, ваш відбиток. Аня, ти чай не будеш?
Буду. Буде, вона зі мною на...
А.
А.
Я думаю, ти просто сахар з водою будеш пити.
Да, я буду, я так.
Ну так для похудання надо.
Да, сахар, да?
Пахне.
Да, сахар з водою, а ти що, не пробував?
І що, ти комп'ютер новий приніс?
Щось включи.
Там тобі Насті відеосообщення відправила.
Це не я.
Криси.
Я не знаю, що включити. Що включити? Мамка. Лохина.
Це мій Ти.
Я дуже люблю.
Я виключаю, що він дивиться.
Ай-яй-яй.
Давай там вже масло закипає.
Аня, ти не розбавляє водою?
Ні. О, бачиш? О! О!
Закипає!
А!
Закипіло!
А!
Пшикай, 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 пшикай.
А!
Що ти
А!
Ай.
Бігом!
ореш?
Бігом! Треба штучка! Треба штучка!
О, диви, великий!
Горить! Горить! Як я
Який великий!
Пенік!
Йой!
Ти що таке?
Та ще рано.
Що ти? Що ти ореш?
Ні, вже готово.
Ще рано забирай. Да?
Да.
А.
Зараз ми отак робимо.
А така, і це чи в нас не було таких прищів?
Нема у нас таких щипців. Ніколи.
А я вроді бачу, ні? Ні?
Ні, у нас ні.
Я вроді бачила такі великі. А, то там я бачила.
У нас нема.
А, да, ти там.
І перелякалася. Та що рать? Може, це ж тут. Ні, все, давайте, ну.
Та ні.
Фу, як вонь. Роздуло як Ксенія.
Так воно вже горить, бачиш?
Та не видно нічого! Ви!
Ой, як гарно. Роздуває.
Вилавлю, вилавлю, бігом.
Воно горить.
Бігом. Давай ще.
Воно горить. Давай, щоб